Ви дивитесь «Час підсумки дня», і в цій частині нашої програми ми будемо спілкуватися з виконуючим обов'язки Генерального прокурора України Олегом Махніцьким. Доброго вечора, пане Олеже.
Добрий вечір.
Отже, фактично ми наближаємось до ста днів, а звично журналісти люблять і експерти в сто днів підводити підсумки вашого керівництва Генпрокуратурі. Було багато повідомлень про повномасштабну люстрацію кадрів, але наскільки от люстрація, на вашу думку, завершена, що вдалося і чи справді ми вже маємо оновлену Генпрокуратуру?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що, власне, кадрова політика, яка була мною розпочата з сам, самих початків і дала певні результати. Тому що, якщо взяти для порівняння інші правоохоронні органи, які є в Україні, то, власне, прокуратура зберегла структуру і відповідну вертикаль підпорядкування. І якщо порівнювати з Збройними силами України, чи з Міністерством внутрішніх справ, чи Службою безпеки, де ми маємо проблеми кадрові, проблеми виконання наказів і виконання своїх обов'язків на сході і півдні України, то, власне, завдяки вчасно проведеній кадровій політиці органи прокуратури, ті структури, структура прокуратури, вона діє. І навіть в Донецькій і в Луганській області, хоча прокурори і слідчі фактично працюють в нелегальних умовах, на явочних квартирах чи якихось офісах, але прокуратура працює в, в тих регіонах і виконує свої функції. Є
А що саме вони зараз роблять? Тобто, якщо вони в такому майже напівпідпільному варіанті на території самопроголошених терористичних Д Н Р і Л Н Р, вони лише фіксують е, е, факти підозр і злочинів, чи що?
Ну, роботи є дуже багато, тому що відбуваються бойові дії. Відповідно, після проведення певних акцій чи дій ми маємо наслідки, де є трупи, де є відповідне місце події, яке треба оглянути. Також на тій території зараз найбільше вчиняється злочинів, які необхідно розслідувати, і також необхідно провадити відповідні слідчі дії. Тому роботи є дуже багато. І не дивлячись на те, що в умовах війни фактично, ну, але прокуратура виконує свої функції. Навіть бувають такі випадки, що правоохоронні органи інші, я не хочу їх називати, ми знаємо, які в нас є правоохоронні органи, я їх вже назвав, вони повинні супроводжувати прокурорських працівників, прокурорів і слідчих для проведення певних слідчих дій, оскільки це є воєнізовані структури, які повинні забезпечити діяльність прокурорів і слідчих. Зафіксовані непоодинокі випадки, коли ці представники цих органів відмовлялися виконувати ці функції, і фактично цивільні особи, це слідчі і прокурори, виконували свої функції без забезпечення.
От ви вже їх згадали, тому я запропоную нашим глядачам е, е, пригадати те, що сказав радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко вчора в ефірі нашої програми.
Государственные служащие Донецкой и Луганской области и в том числе работники милиции, службы безопасности, которые перешли открыто на сторону террористов, должны понести свою ответственность в соответствии с Уголовным кодексом. А также принято решение лишать их должностей и увольнять в немедленном порядке, как только это становится нам министерством. Могу, например, привести пример, что в Луганске некий самозваный генерал-майор Иткин, который действительно был в свое время генерал-майором милиции, назначил себя начальником народной милиции. Сейчас подготовлен указ президента о лишении его звания генерал-майора, о лишении всех пенсий, социальных льгот и так далее. Мы будем принимать также необходимые нормативные документы, которые будут создавать условия, невозможные для таких людей в дальнейшем совершать правонарушения.
За цифрами навіть самого міністра Авакова, це порядка сімнадцяти-вісімнадцяти тисяч таких міліціонерів. Чи це означає, що прокуратура буде вести сімнадцять-вісімнадцять тисяч кримінальних проваджень по таких?
Кримінальні провадження одразу заводяться по будь-якому факту зради чи невиконання наказу. Тільки відбувся, відбулася така подія, і одразу прокуратура на це миттєво реагує, і всі кримінальні провадження заведені. Питання в тому, що це не означає кількість осіб, кількості не відповідає кількості кримінальних проваджень, тому що кримінальне провадження заводиться за фактом певної події. А якщо в тій події прийняло участь там сто чоловік, то це є одне провадження, яке розслідує неправомірні, незаконні дії тих ста осіб.
Тобто ті міліціонери, які на вулиці, наприклад, допомагають терористам пересуватися, прикривають їхнє пересування для того, щоб вони почали бойові дії там в аеропорту в Донецьку. Тобто ці вже правоохоронці фактично є клієнтами прокуратури.
Вони є фігурантами в кримінальних провадженнях, якщо так сказати по-простому.
Сьогодні прес-служба Генеральної прокуратури розповіла, що про провадження щодо колишнього заступника генпрокурора Кузьміна у справі незаконного затримання екс-міністра внутрішніх справ Юрія Луценка.
Так.
Коли ми тоді можемо побачити Ріната Кузьміна в суді?
Е, мною на днях підписано, оголошено про підозру Кузьміну, оскільки відповідно до закону про вибори президента України кандидату може оголосити підозру лише Генеральний прокурор України, і також оголошено підозру слідчому і судді, який приймав відповідні рішення. На сьогоднішній день Ренат Кузьмін ще є кандидатом, оскільки виборчий процес не завершено, результати виборів не встановлені, і тому це рішення приймалося саме мною. Стосується воно незаконного затримання і арешту Юрія Луценка, як ви вже сказали. Це є незаперечний факт, оскільки цей факт встановлений Європейським судом з прав людини. Іншого будь-якого механізму переглянути це рішення Європейського суду з прав людини немає зараз в світі. І тому цей факт є доказовим фактом. І, власне, Заведено п'ять кримінальних проваджень, два кримінальних провадження відносно Кузьміна, два кримінальних провадження відносно слідчого, який вів кримінальне провадження стосовно, тоді ж розслідував кримінальну справу відносно Юрія Луценка, і одне кримінальне провадження щодо судді, яка приймала це неправосудне рішення.
Яке покарання буде просити Генеральна прокуратура в суді для Кузьміна і для всіх, для слідчих суддів?
Покарання буде прокурор просити в суді в залежності від того, яка буде поведінка самих обвинувачених, тоді вже підсудних. Тобто, якщо вони будуть пом'якшуючі обставини, то, звичайно, що буде на це звертати увагу і прокурор, і суд, що будуть в межах санкцій просити якусь менш, більш м'яку міру покарання. І, ну, на сьогоднішній день це важко сказати, тому що кримінальне провадження лише відкрите.
Ну, від і до, можете сказати?
І е, ми можемо е, в процесі провадження встановити ще ряд фактів, які незаконної діяльності цих осіб. Тому про це ми можемо вже говорити, коли буде справа скерована до суду з обвинувальним актом. Але е, злочин є тяжкий, ось, і він передбачає досить е, великі сроки покарання.
Щодо головних фігурантів попередньої влади, маючи на увазі вже екс-президента Януковича, а також всієї його команди, Пшонки, міністрів, зокрема Арбузов, вже оголошений міжнародний розшук, так? Які ви бачите перспективи і шанси їх екстрадиції з Росії і віддачі під український суд?
Бачите, ми позицію Росії побачили вже декілька місяців назад, коли Янукович був оголошений міжнародний розшук, і по всіх засобах масової інформації Генеральний прокурор Російської Федерації заявив, що він, вони не збираються видавати Україні Януковича. Тобто це є в порушення всіх міжнародно-правових норм, всіх міжнародно-правових угод. Росія, вона на сьогоднішній день не лише в цьому напрямку не виконує свої міжнародно-правові зобов'язання. Грубий приклад – це є анексія Криму, це є застосування збройного контингенту на території Донецької, Луганської області, це, це є найгрубіше таке порушення всіх міжнародно-правових норм. А говорити вже про те, що вони виконувати збираються свої зобов'язання щодо екстрадиції, то тут ми почули їхню офіційну позицію.
А щодо Пшонки, Якименка, Арбузова?
Але, Але, звичайно, що ми будемо відслідковувати і в першу чергу ми зараз розслідуємо кримінальні провадження. І в першу чергу ми збираємо докази, а що саме основне, відслідковуємо кошти цих осіб.
От. І нам необхідно зараз ці кошти арештувати, виявити і потім арештувати. Це саме основне по справі вже буде.
А ви в Лондоні тоді озвучували цифру в районі ста мільярдів, так? В доларів, якщо не помиляюсь, так?
Це інформація є оперативна, тобто з тих оперативних джерел, які нам надають оперативно-розшукові підрозділи.
Що вдалося вже виявити і коли ми побачимо повернені якісь кошти, чи може вже якісь повернуті?
Я можу офіційно повідомити те, що стосується сім'ї, і те, що я можу оприлюднити. Тобто на території України нами заарештовано повністю майно сім'ї Януковича і сім'ї, і також накладено арешт на півтор, близько півтора мільярда гривень. Крім цього, є арештовані дуже висо... значні суми, дуже значні активи, які знаходяться за кордоном. Проте на сьогоднішній день я не маю права озвучувати ці, ці цифри, але ці цифри є досить е, високими.
А коли ми побачимо, що ці кошти почнуть повертатися в Україну? Це який довгий процес?
Е, ну, цей процес залежить від того, яку, які докази і ми надамо нашим іноземним партнерам. Тобто в них є також внутрішнє законодавство національне, яке регулює це питання.
А ви вже щось передали їм з доказової бази?
Звичайно, що так, що ми, власне, була зустріч в Лондоні, і вона дала дуже великий результат в тому плані, що ми налагодили безпосередній зв'язок між нашими правоохоронними органами. І на сьогоднішній день, от у мене вчора група повернулася з Брюсселю, якраз вона обговорювала вже безпосередньо слідчими органами, практиками, обговорювала питання щодо подальшого замороження коштів тих осіб, список яких ми надали нашим європейським партнерам. Це, це було в представництві Євросоюзу. Причиною того було, що деякі з цих осіб вже звертаються до європейських судових інстанцій з позовами про незаконність заморожування цих коштів. Тобто, наскільки вже ці люди знахабніли, що вони вже почали звертатися до суду через адвокатів.
Пане Олеже, ви, в ЗМІ була інформація, що дехто із фігурантів кримінальних справ, які веде Генпрокуратура, зокрема Клюєв і інші, можуть перебувати на теренах Європейського Союзу. Чи є у вас якісь домовленості, що вас зразу повідомлять, і ми зможемо тоді їх, на відміну від Російської Федерації, отримати тут?
Власне, власне, на це є надія, що ці особи коли-небудь, але вони за межі Росії висунуться, як то кажуть, так? І вже в цьому плані у нас співпраця з нашими іноземними партнерами є налагоджена і дуже легко відслідковується, є відповідні механізми розшуку злочинців. От, і коли тільки перетнуть кордон Росії, то ми маємо шанси їх затримати, екстрадувати в Україну.
Давайте повернемося до трагічних подій. Фактично сьогодні це півроку з дня побиття студентів на Майдані, тобто справа тридцятого листопада, з якої почалася вся українська революція гідності. Є судовий вирок щодо кривдників Михайла Гаврилюка, як нас називають черкаського козака.
Угу.
А щодо отієї, як казав генерал Москаль, спецсотня Беркуту. Так? От що, які тут перспективи?
Ну, спершу відносно справи, що стосується побиття студентів на Майдані, то я хочу нагадати, що ця справа була, кримінальне провадження було відкрите ще Генеральною прокуратурою під керівництвом Пшонки, як ви пригадуєте, так? Вона була тоді розслідувана, до речі, перевіривши цю справу, ми побачили, що вона досить об'єктивно була розслідувана. Ну, але ми знали, чому тоді ця структура, чому правоохоронні органи її так розслідували, тому що пізніше був прийнятий відповідний закон, який їх звільнив від кримінальної відповідальності. Тобто вони мали надію на такий закон і цей. Але з моїм приходом вже двадцять четвертого лютого нами знову переглянуто всі обставини цієї справи, всі докази, які були, і ми виявили ще один злочин, який вчинили ці особи, причетні до розгону студентів на Майдани. Це є стаття триста сорок Кримінального кодексу України, це незаконне перешкоджання проведенню мирних мітингів і зібрань. І, власне, за цими ознаками, які цієї статті, яка не була включена в закон про амністію, Генеральна прокуратура порушила кримінальну справу. Більше того, ми знайшли шляхи перегляду тієї старої справи, яка вже була закрита судом за клопотанням відомства тоді Пшонки.
І хто буде в суді?
Там фігурують на сьогоднішній день вищі посадові особи, це і керівник адміністрації президента Клюєв, і ті ж, той же ж Сівкович, заступник керівника Ради національної безпеки і оборони, і екс-мер Києва Попов, і та, голова К М Д А, вибачте, так.
Голова К М Д А, екс-голова, так?
І також керівник київської міліції Коряка, і також ще двоє його заступників.
А щодо безпосередніх беркутівців, які стріляли і калічили?
Також, власне, я поставив завдання, що, ну, вони не стріляли, вони тоді били людей, коли розганяли Майдан.
Ні, а я зараз говорю про тих беркутівців, які стріляли потім.
А ті, що стріляли, також розслідування вже триває по тій справі. Ну, ви розумієте, що справа Майдану, розстрілу людей на Майдані, це є дуже об'ємна справа, по ній вже проведено близько півтора тисячі слідчих дій. Тільки одних допитів проведено біля тисячі осіб. Ми ходимо наші, власне, силами прокуратури, тому що міліція зараз у нас вся задіяна, як то говорять, в антитерористичній операції, тому у нас прокурори самі, не лише слідчі, але й прокурори ходять по квартирах, по тих будинках, де відбувалися ці події, допитують людей. Дуже об'ємне місце події є. Огляд місця події проводився досить тривалий час. Але нам вже є встановлені особи як організатори, про яких я вже говорив, це починаючи від Януковича, йдучи через адміністрацію президента, Міністерство, Службу безпеки України, Міністерство внутрішніх справ і закінчуючи командирами відповідних підрозділів і безпосередньо бійцями «Беркут». Сьогодні затримано є і арештовано троє працівників спецсотні, спецпідрозділу, вибачте, «Беркут», по яких вже є доведена по кримінальному провадженні їхня вина, і справа готується вже до суду, скерування її до суду. Власне, по цих особах.
Родичі, родичі загиблих з Небесної Сотні, вони вимагають е, побачити людей в суді. Тобто ці троє скоро підуть в суд?
Так. Ця справа вже готується до суду, закінчуються останні відповідні процесуальні дії щодо скерування цієї справи до суду з обвинувальним актом. І орієнтовно в червні місяці вона буде скерована до суду для розгляду по суті.
Ви в нашій е, попередній зустрічі розповідали, що для пришвидшення роботи прокуратури навіть допитують, точніше, це ваш заступник нам розповідав, допитують е, депутатів Верховної Ради прямо в, під куполом Верховної Ради щодо подій так званих диктаторських законів шістнадцятого числа.
Так.
Як там просунулася справа, коли ми побачимо?
Ну, справа вже просунулася, нами зібрано достатню кількість доказів, але ми говоримо не тільки про двох осіб, не лише про двох народних депутатів Олійника і Калєтніка. По них вже є подання, мною підписані, внесені до Верховної Ради щодо...
А ще хто?
Ми говоримо про всіх, тут був єдиний умисел. Власне, я і скеровую слідчих на те, щоб вони не обмежувалися лише самим голосуванням. А хто ці законопроекти готував? А їх готували ще якісь депутати, правда? Знаємо, які народні депутати. Крім цього, їх готували, вносили із адміністрації президента. Так само відомо хто. От. Пізніше ці законопроекти були зареєстровані в Верховній Раді, а після цього вони були проголосовані, вже, це вже завершальні дії були. І наслідком цих законопроектів ми мали е, е, події на Грушевського і перших два вбивства, які тоді відбулися. Тобто це є тяжкі наслідки. Але тут треба охоплювати весь той комплекс. І ця справа, вона досліджується. Дійсно, ви сказали, мною досягнуто було домовленість з керівництвом Верховної Ради для того, щоб оперативніше її розслідувати. Я посадив слідчих в приміщенні Верховної Ради, коли відбувається, коли депутати є на місці, відбувається пленарний тиждень, щоб для того, щоб оперативніше ця справа сунулася, слідчі їх там безпосередньо і допитували.
Вже допитані всі? Тобто більше, ніж двісті чоловік, які про...
Ну, допитані, в принципі, всі народні депутати майже. Тобто сьогодні тяжко всіх допитати, тому що ви бачите, хто ходить на сесію, ледве збирається там двісті з лишнім чоловік, ледве кворум збирається.
Частина в бігах, так?
Тобто ті, хто ходять, то вони допитані.
В нашій студії вже не один раз мешканці Донецька, Луганська, не, не лише громадські активісти, але й Ну, дуже багато фактів лунає про е, співпрацю з терористами, терористичними організаціями Д Н Р, Л Н Р, як визнала Генеральна прокуратура, конкретних персонажів. Найчастіше лунає прізвище Єфремова, але також керівництва Луганської обласної ради, особливо ті, які підписуються президія Луганської обласної ради, яка не існуючий орган. Щодо них, у вас є якісь матеріали від луганських прокурорів? Чи як?
Нами абсолютно провадяться слідчі дії, розглядаються кримінальні провадження по всіх фактах, які мали місце, що стосується сепаратистських дій на всьому регіоні. І в тому числі це і народні депутати, так само, це не один Царьов, я вже говорю, в тому числі це і депутати місцевих рад, в тому числі це і чиновники місцевої влади, викона-, органів місцевої виконавчої влади.
А їх ми коли побачимо на лавці підсудних?
Ви розумієте, якщо говорити про народного депутата,
Ні-ні, про тих обласних депутатів, міських, різних чиновників.
коли розслідування триває, але в умовах, які, в яких зараз перебувають ці області, дуже важко розслідувати кримінальне провадження, тому що там відбувається фактично війна. Але незважаючи на це, слідчі дії провадяться. Ну і, звичайно, тяжко затримати тих осіб. Їх оголошено, оголо-, прокуратура їм оголосила підозри, прокуратура,
А може я вам поправлю? Дивіться, якщо, якщо ми говоримо про тих самих осіб, то, зокрема, керівник Луганської області Голенко, як і всі керівники Луганської області, тут на поклон їздили до е, переможця е, виборчої кампанії. Їх можна було в Києві брати на гарячу.
ну, бачите, ви, коли я йшов на цю посаду, всі вимагали від мене додержання закону. От я і прийшов в Генеральну прокуратуру для того, щоб вона не просто робила якісь дії. Звичайно, що суспільство вимагає вже і негайно затримати, арештувати і віддати до суду. Але я прийшов для того, щоб все, все робити в межах закону. Для того, щоб людину арештувати і, і скерувати справу з обвинувальним актом до суду, ми повинні зібрати відповідну кількість доказів. Інакше ми скеруємо таку справу до суду, але ми знаємо, що є й сторона захисту в суді. І, звичайно, що, що буде кращим тоді, коли цю особу виправдають, і потім вона ще пред'явить е, відшкодування, позов про відшкодування моральних збитків до держави.
Як нашим колегам, журналістам, блогерам, активістам швидше надати вам докази, зокрема по Л Н Р, по місцевій, Луганській, Донецькій владі? Є якась гаряча лінія в прокуратурі?
У нас є, звичайно, що є в нас прес-служба, яка є відкрита, сайт прес-служби.
Тобто вам матеріали швидко передадуть?
Та, нам переходять не лише матеріали, нам от приходять донедавна, прийшло, прийшов лист е, на е, скриньку прес-служби про те, що прокуратура замінірована і це вам ответ за Донецьк тварі. Але що не дивно, адреса, з якої було відправлено е, це повідомлення, називалася, мала таку назву Махніцький Олег е, Mail точка ру.
У нас менше хвилин залишається. Вибори щойно пройшли в Україні. Їх назвали чесними, прозорими. Буквально можете сказати, є якісь претензії прокуратури? От півхвилини.
Звичайно, що ці вибори, вони, можна сказати, порівняно з іншими виборами, вони найменше мали порушень. І я дійсно хочу привітати президента, вже можна сказати, новообраного президента з обранням і те, що він перебіг у умовах демократичного проведення виборів. Звичайно, що були кримінально карані дії, відбувалися, порушено сто двадцять п'ять кримінальних проваджень, але це стосувалося, власне, зовнішньої дії тих осіб, які намагалися зірвати і перешкодити тим виборам. Більшість цих кримінальних проваджень зареєстровано на території Донецької і Луганської області.
Олег Махніцький, виконуючий обов'язки Генерального прокурора. Ми спілкувалися і дякуємо вам за увагу. Мої колеги з понеділка в час підсумки дня не пропустіть, а я з вами прощаюся.